Знаєш, часто, коли ти молодий або старий мамин директор, ти весь такий важний в справах і щось робиш, операційка, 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 задачі, наради, задачі, наради, але щось не виходить. Або щось не то. Або ти відчуваєш, що ви рухаєтесь не туди. Використовую часто одну класну практику, називається погляд зі сторони. Просто зупинись і вийди з системи. Я люблю, наприклад, сісти десь в кутку приміщення і дивитися просто на роботу відділу, чи рецепції, чи конкретних юристів, чи просто аналізувати систему в цілому. Ти це можеш реалізовувати не тільки в рамках якоїсь системи чи підприємства, ти можеш робити це в рамках сім'ї також, чи будь-якої групи людей. Погляд зі сторони важливий, тому що часто він тобі дає відповіді на ті питання, які ти собі навіть не думав поставити, або показує тобі те, про що ти в операційці і загальному своєму навантаженні не побачив. Подумай на рахунок цього і використовуй погляд зі сторони. Ще раз, всі свої думки в сторону, всю технічку в сторону і просто помовчи. Хвилин п'ятнадцять, двадцять, годину, день, подивись на роботу. Проаналізуй себе і свою команду. І часто це приводить до успіху. Все, сили і мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.